Джонні Деп, ось він бачите його на екрані. Він страждав від численних травм. А все через роль капітана Джека Сперо у фільмі Пірати Карибського моря. Крім того, він використовував дуже дуже екстремальний макіяж. думаю, ви чудово це пам'ятаєте. А ось задля ролі художника та письменника Крістіана Брауна, який був паралізований від шиї до ніг, оскароносний Деніал Дель Юіс провів кілька місяців у інвалідному. Кріслі для того, щоб краще зрозуміти, як йому зіграти цю роль. Далі до вашої уваги топ-5 екстремальних жертв зірок заради ролі. Дивимось. Івана Сахно, українська акторка, яка після низки ролей в українських і європейських фільмах змогла успішно прокласти шляхи до Голівуду. Доброго дня мене звати Івана Сахно. Я з України і Ось факти, чому вам треба мене запросити на кастинг. Її перші ролі були незначними, але справжнім проривом стала участь у високобюджетному блокбастері Тихоокеанський рубіж Повстання у першу чергу Іванці довелося попрощатися з довгим волоссям. Та це каже акторка квіточки: кожен знімальний день закінчувався синцями, адже у фільмі чимало сцен бою. Мені треба було а, набрати. Фізично дуже багато маси, тобто це фізична вага за три місяці до початку фільму. Я почала займатися з тренером, і я займалася по 3-4 години на день кожного дня. Фізична знову ж таки нагрузка була дуже велика. Наші костюми дуже багато важили від кілограм. Та найважчим випробуванням стала необхідність позбутися українського акценту в американській вимові. Для цього менеджери акторки заборонили їй навіть спілкуватися рідною мовою з батьками, і так само й дивитись українське телебачення, і на жаль, читати навіть українські книжки. Та, попри це, Сахно усіма способами прагне бути голосом України у світі. Та частина України, яка в мене є, я дуже нею пишаюсь. і Я стараюся комого більше людям розказувати про свою країну. Жіночим прикладом волі та незламності заради ролі й Демі Мур. Під час підготовки до стрічки Солдат Джейн» акторка проходила фізичні та психологічні випробування, крижані занурення, багатогодинні тренування під дощем і навіть симуляцію допитів, і все це без жодного жалю до себе. Так, це було жахливо. Вони змушували мене кричати, штовхали на межу витривалості, але я хотіла довести жінки теж здатні на це. Крім того, під прицілом камер Мур, перша у Голівуді, хто добровільно поголила голову, вразила глядачів демії цього року ролю у субстанції. Крім того, що у 62 роки акторка наважилась постати перед камерою повністю оголеною, та ще й не погребувала перетворитися на монстра. Я від початку знала, що мене зніматимуть не найгламурнішим чином, а зовсім навпаки. І в цьому було щось звільняюче. Цей боді Горор, подейкують, може стати найкращим фільмом у кар'єрі Мур. Крістіан Бейл, актор, який буквально готовий знищити себе, щоб відродитися у новій ролі. У стрічці Машиніст 2004-го Бейл перетворився на живий привид, схуднувши з 80 до 55 кілограмів. Його щоденний раціон складався з одного яблука та банки тунця. Я просто припинив їсти. Не було якогось хитрого секрету, лише дисципліна. Іноді я думаю, чи варто було, але глядач має вірити мені у цьому сенс. Проте його організм заплатив високу ціну за це перевтілення. постійний головний біль, слабкість, проблеми зі сном, і порушення роботи серця через дефіцит поживних речовин. Я відчував, що ще трохи це може закінчитися катастрофою. Лікарі попереджали, що я граюся з вогнем. Та вже за шість місяців Бейло отримав роль Бетмена, і тут терміново знадобилися понад 45 кілограмів м'язів. Я їв усе що бачив щодня, тренування й тисячі калорій. Але що поробиш, Бетмен не може виглядати як скелет. Хоча сьогодні 50-річний актор до подібних трансформацій ставиться вже з обережністю. Зірки кінця 90-х, початку нульових Брендан Фрейзер, десятиліття стрімко нісся до визнання й Голівудського Олімпу. Втім, вже після низки стрічок мумія, актора сідла успіху прямісінько у прірву забуття вибили численні хвороби і травми. До моменту зйомок третьої мумії в Китаї це було у 2008 році. Я майже повністю складався з ізострічки та льоду. Я щодня будував собі з них новий екзоскелет. Протягом десятиліття актор переніс безліч операцій, видалення частини хребця, операцію на попереку, часткову заміну коліна та інші хірургічні маніпуляції. Аж тут Фрейзер повертається на екрани в ролі хворого на ожиріння персонажа, вагою у три сотні кілограмів. Я мушу знати, що зробив правильно, хоч одну річ у житті. Заради цієї ролі Брендан значно набрав ваги, звісно, не усі триста, але доволі критичні для його виснаженого здоров'я понад сотню. Чималу додаткову вагу довелося носити на собі у вигляді спеціальних накладок. Втім, жертва актора таки принесла плоди на торішній 95-й церемонії Оскар. Фрейзер отримав свою першу статуетку. Дякую, що визнали мене. Це величезна честь для мене. Справжня аномалія Голівуду Том Круз. Адже, коли він на майданчику, каскадери безробітні. Мені хотілося, аби мене сприймали всерйоз. Єдиним способом це довести стало самостійне виконання трюків. Іноді, що це не надто хороша ідея, я розумію, вже в повітрі на висоті кілька тисяч метрів, але мушу йти до кінця. Один з таких політ зовні велетенського літака. Я не міг спати вночі. Якби щось пішло не так, я не зміг би потрапити в літак, доки ми не приземлилися б. Та піти щось не так могло чимало. Швидкість літака була настільки великою, що пара страхувальних тросів могли не витримати Тома, а сильні повітряні потоки загрожували пошкодити очі та вуха. Але тут врятували спеціальні контактні лінзи та баруші. Завжди одягаю беруші, щоб я не чув, як сам кричу. Але і цей трюк Том згодом перевершив. У черговій частині місії Круз мав вилетіти на мотоциклі з вершини скелі та через кілька напружених секунд відкрити парашут. Це безумовно найнебезпечніша річ, яку ми колись знімали. Я хотів зробити це з дитинства і от час на Ми готові. Один, два, три шансі на успіху цього трюку рік тренувань, 500 стрибків з парашутом та 13 тисяч на мотокросі. Ти тренуєшся і вдосконалюєш кожен дрібний аспект знову і знову. Втім, не буває ризику без травм. У 2018-му Том перестрибнув з даху одного будинку на інший і зламав щиколотку. Власне, саме цей дубель залишили у фінальній версії фільму. Така відданість професії, як Тома, так і інших акторів, вражає і захоплює глядачів і надалі.